Усім привіт, друзі! Практики, які я роблю час хроніки Акаші, це практики для того, щоб людина жила щасливо зараз, в моменті, в цьому житті, в земному житті. Не для того, щоб побачити щось, згадати щось з минулих життів, подивитися, знаєте, як начебто якесь кіно. Це все не потрібно вам. Якщо ви хочете просто піти в практику для того, щоб побачити якесь минуле життя, просто бо вам цікаво, або ще щось, це не має сенсу для вас. Ці практики для того, щоб ви були щасливі в цьому житті, для того, щоб ви викинули багато чогось з своєї голови, що вам мішає жити щасливо в цьому житті. Розумієте, в чому смисл цих практик? Не для того, щоб просто подивитися. Не для того, щоб там щось нове таке пізнати, бо просто це цікаво. Якщо вам треба це знати, ви це будете знати. Чому от кидає нас в минулій житті? Тому що там щось є, щось ви там не дограли, не дозавершили, і що вам мішає в цьому житті. Тільки в цьому випадку м, треба йти туди. Розумієте? Суть практики. Я не знаю, куди кожну людину може завести. Ведуть вищі сили, веде Творець. Він знає, що показати для того, щоб людина була щаслива, щоб щось закрити, щось завершити, зцілити. Хроніка Акаші – це високовібраційне поле. Там можна зцілюватися від будь-якої хвороби. Якщо ви готові, ви можете вилікуватися від будь-чого. І вам це зроблять там, вилічать вас. Ця практика дозволяє це робити. Навіть якщо людина не розуміє нічого, не знає нічого, якщо вона дає дозвіл, її можна вилікувати цією енергією Творця вищих сил. Це серйозні насправді речі. Да, від них людям дуже добре від цих практик. От у мене сьогодні отримала отзыв, я один раз людині провела практику, і вона вже каже: Ін, коли мені другу, коли, коли? Її роблять раз у тиждень, більше не треба робити, тому що цілий тиждень в людини розпаковується багато чого. Вона ще багато чого згадує, ну те, що їй мають сказати, показати, для того, щоб покращити це життя. Багато установок, треба з ними попрацювати, усвідомити, викинути багато що з голови, прожити якусь ту чи іншу ще ситуацію, дожити її за цей тиждень. І на слідуючий тиждень ми робимо іншу практику. Для того, щоб повністю розкритися, для того, щоб повністю якби очиститися, для того, щоб повністю, якби, ну, грубо кажучи, позакривати такі косяки свого життя.
Розумієте? Важливо дуже жити тут і зараз, тут, не думаючи, що там, як там. Насправді, друзі, ми багато стремимося туди, щось пізнати нове. Але там ми все знаємо. Те, що ми забули, це не означає, що ми його не знаємо. І те, що вам потрібно, ви згадаєте. А треба поєднати оцю духовність, розуміння того всього, що вам показують, з цим життям. І втілити все життя, для того, щоб ви були щасливі, здорові. Чому ми почали просипатися зараз? Тому і показувати нам, чому почали ми це все згадувати, показувати почали всім людям. Багато людей будяться, ну, в кожного свої дари розкриваються. Бо ми дуже застраждалися в цьому досвіді, який ми проживаємо. А ми повинні жити щасливо. Щось трошки ми не розуміємо для того, щоб бути щасливим. Тому ці практики розкривають людину, дають розуміння іншого, що можна на ту чи іншу ситуацію подивитися під різним кутом, з іншої сторони. А інколи навіть треба вийти зі свого життя, ну, грубо кажучи, з будь-якої ситуації, якщо ти її не можеш е, вирішити, не розумієш, як її вирішити, вийти з неї і подивитися зі сторони. Розумієте? Подивитися, понаблюдати, що відбувається, як я реально себе почуваю, що я хочу. Бо ми іноді, коли живемо в чомусь такому, щось в якійсь сфері нашого життя щось не так, або якась причина є, дати, чомусь ми почуваємо себе погано, ми не можемо, ми колотимося в цьому і не бачимо виходу. Він є, дверей багато, а ми їх не бачимо і не відкриваємо. Отака суть цих практик. Покращити зараз своє життя, бути здоровим, бути щасливим, любити, цінувати життя, дякувати за все, що ви проживаєте, бо це і є прекрасно, проживати це життя.